Я дуже люблю казки, і я впевнена, що не тільки я. Багато корекційних спеціалістів використовують їх у своїй роботі. Про користь казок, я думаю, говорити не треба. Всі добре знають, як вони добре впливають на розвиток дитини, на виховання і таке інше. А якщо вам якісь поняття з казкотерапії не зрозумілі, то я вам рекомендую переглянути відео, яке у мене є на YouTube-каналі, або подивитися вебінар. Я додам посилання у опис до відео. Коли я, його я знімала колись <laughs> давно, на все у світі, він для спеціалістів, а я думаю, і для батьків він також стане у нагоді, щось, можливо, побачити для себе цікавенького. Так от, в чому ж небезпека? Того, що дитина не хоче слухати казки, або не концентрує увагу на, на казках, да, постійно відволікається. І річ не тільки у тому, що дитина, що у дитини такий смак, да, тобто їй якісь там саме головні герої чи щось таке не подобається. Хоча ми також маємо тримати це на увазі, да, що дійсно правил без винятків не буває. А криється саме небезпека у тому, що у дитини може бути недостатньо сформоване абстрактне мислення. Що це? Давайте розбиратися з цим поняттям більш детальніше. Мене звати Tatiana Gaugash, я корекційний психолог, логопед, допомагає скоригувати вроджені чи набуті вади розвитку. Абстрактне мислення – це здатність людини мислити про те, чого вона зараз не бачить, про ідеї, про закономірності, про взаємодію, взаємовідносини між предметами. Воно розвивається поступово і формує модель реальності, тобто так, як людина сприймає всесвіт навколо себе, і формує те, як буде людина, дитина формувати рішення якихось конкретних задач. Перші яскраві прояви формування абстрактного мислення, мислення ми можемо з вами спостерігати, коли дитина маленька і починає викидати якісь речі, да, або ховаємо якісь речі, і дитина із задоволенням бачить, о, ця річ не зникла, вона є, вона тут. І кожен раз, багато разів може дитина, да, викидати там щось і також радіти, коли воно знову з'являється у неї на очах. Це саме той принцип, коли немає предмету, а дитина розуміє, що він не зникає, що він є. І оце є оцей такий яскравий приклад того, як починає зароджуватися це саме абстрактне мислення. І я знаю, що деякі батьки не дуже Раді, да, <laughs> можна так, якщо можна так сказати, коли дитина викидає іграшки, да, і саме робить якісь такі маніпуляції, вони навіть приходять до тої думки, що дитина це робить навмисно. Ну, звичайно ж, навмисно, вона хоче зрозуміти цей процес. Тому в жодному разі батькам не потрібно забороняти і забирати ту іграшку, щоб не відбувався, да, оце викидання постійно-постійно. Да. Ви зверніть увагу, з якою радістю дитина реагує, якщо ця іграшка знов з'являється. Да? Тобто у її мозку якраз починають оці всі зароджуватися процеси. І тому не, не можна це забороняти, такі ігри, а навпаки спонукати. Да? І як закриваємо личко, де ти, да, ку-ку. Це також із цієї серії. Тобто предмета немає, дитина його не бачить, але вона розуміє, що він є, що він не зник, і що також можна з ним потім буде якось маніпулювати і таке інше. Трошки пізніше у дитини починає формуватися образне мислення. Трошки згодом у дитини починає формуватися образне мислення. Тобто вона розуміє, що яблуко – це оцей предмет, а не груша, не помідора чи там огурець. Да? Тобто вона вже також починає у ці моменти розуміти, що саме оце, оце таке, да, оце якесь таке, да, оце яблуко. І воно може бути червоне, зелене, жовте, там, з червоним бочком там, і таке інше. І що це яблуко, воно і тут, його можна їсти, і воно є на малюнку, і можна його розфарбовувати, якщо там воно, да, можна зробити то яблуко з пластиліну, можна зробити його з там, конструктору або з якихось предметів. Ще пізніше починає формуватися символічне мислення. Тобто дитина розуміє, що якась фігура – це трикутник, що починає, да, спочатку з геометричних фігур, потім цифри, букви, да, це все є розвитком символічного мислення. Тобто воно має бути достатньо сформовано, щоб дитина розуміла, що оце якесь незрозуміле поєднання кружечків і паличок, да, це є якась буква, і потім цю букву треба доєднати і ще до якоїсь букви, і це буде якийсь звук. Да? Тобто цей процес має бути також сформований саме завдяки е, абстрактному мисленню. Поступово формуються і причинно-наслідкові зв'язки. Якщо ти взяв той предмет, кинув, то він упав, його немає, і якщо ти не, посміх, посміх, не будеш посміхатися мамі, а може навпаки треба поплакати, і мама його знову підніме і дасть тобі. Да? Так, також дитина розуміє, як їй треба поводитися в тій чи іншій ситуації. Да? Завдяки досвіду, який сформувався, знову ж таки, з цими самими маніпуляціями, які вона проводила. Тобто, що краще дія? Мені треба посміхатися, і мама зробить те, що я хочу. Або мені краще поплакати, і мама зробить швидше те, що я хочу. Потім діти мають е, вчитися застосовувати поняття, визначення та формувати е, свою думку, уміти аналізувати ситуацію і робити висновки.
І саме казки мають першочергове значення у формуванні абстрактного мислення. Це не значить змушувати дитину слухати казки. Ні, в жодному разі. Але час від часу читати їй, шукати ті казки, які їй більше до вподоби, підбирати тих героїв, які подобаються дитині, можливо, піти у книжковий магазин і там, щоб дитина сама вибрала ту книжечку, яка їй саме подобається. І саме краще, коли казки читає мама, да? Хоча аудіоказки також мають право бути, але все ж таки голос мами, він має більш такий заспокійливий ефект, особливо, якщо це маленька дитина. Дітям подобається, коли є взаємодія з казкою, тобто дитина може там якісь наліпки чіпляти, а може розфарбовувати, да, саме да, ці, ці моменти я у своїх казках використовую. Можна потім програти цю казку, особливо, якщо можна буде вирізати там якісь героїв, да, це можуть бути якісь пальчикові ігри або тваринки, якісь іграшки, які вже є, і можна на базі цих тваринок, цих іграшок, які є у дитини, якусь історію програти, придумати якісь свої історії. До речі, в своєму відео, про яке я вже казала вище, я також розповідаю про алгоритми написання казок. Саме покрокові алгоритми, як можна скласти самим сказку для своєї дитини, на що треба звертати увагу і таке інше. Тож рекомендую переглянути. Також рекомендую переглянути мої казки, які я написала. Посилання будуть в описі до відео, можливо, щось вам приглянеться до душі, або ви можете взяти від, звідси, звідти, да, якусь ідею і також програти зі своїми дітками. Отож, підводимо підсумки, що допоможе дитині розвинути абстрактне мислення. Ну, звичайно, читання, написання, придумування казок. Це логічні, стратегічні ігри, обговорення казок, фільмів, кінофільмів, обговорення героїв, їхніх дій, щоб дитина зрозуміла причинно-наслідкові зв'язки, чому ось так поводив себе герой, і тут ось він це отримав у результаті. Заохочення до фантазій, тобто придумування якихось незвичайних тварин, неіснуючих світів, які там процеси відбуваються, це придумування казок з новими з героями якихось відомих мультфільмів, казок там і таке інше. Продовження казок або переписання кінцівки А якщо от герой так зробив, а нехай от йому буде от таке, таке закінчення казки. І навіть є такий рух, я не знаю, як його назвати, да? Зараз дуже багато сучасних, ну, напевно, підлітків, може, і більш дорослих людей, тому що саме я дізналася про ці моменти, що е, від своєї доньки, тому я не знаю, да, хто саме там е, у цьому рухові, да, задіяний, але є фанфіки, да? Можливо, ви чули такий вираз. Тобто на якісь е, відомі герої йдуть в нові якісь пригоди, да? І люди вже самі придумують якісь там ситуації, що з ними там відбувається. Ну, от, що я бачила у доньки своєї, так це фан, фанфіки на Гаррі Поттера. Да? Тобто оцей Гаррі Поттер, він уже щось там ще робить, щось іще там робить, да? Тобто продовжує своє життя. І це також непоганий варіант для формування цього самого абстрактного мислення. Тобто ви можемо запропонувати, нехай колобок не втік без дозволу, а він запитав у бабусі, можна я піду там погуляю. Да, і бабуся дозволила йому піти, він там щось таке інше. Да? І якби ця ситуація вирішилась би, якщо дитина би все ж таки, ну, під, подивилася під іншим кутом. Ну, як ідея. Ну і, звичайно ж, можна використовувати і треба використовувати метафори, порівняння, щоб дитина розуміла, е, допомагати їй зрозуміти якісь складні моменти. І показувати і надавати приклад. Да, що значить метафора? Злий, як вовк, боязкий, як зайчик. Запрошую підписатися вас на канал, щоб отримати нову, корисну, цікаву інформацію. Також я записую відео з ідеями ігор, які можна грати вдома з дітками без якихось коштовних матеріалів, тобто тими предметами, які у вас вже вдома є. Бажаю вам наснаги та терпіння. До нових зустрічей!